Народний депутат України від партії «Громадський рух Народний контроль», екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій зустрівся із медиками. Спілкувались про наболілі питання, адже медицина переживає не найкращі часи. Зустріч відбулась у Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Олег Мусій зазначив, що найперше зміни мають відбутись на законодавчому рівні.
Через впровадження цієї концепції побудови нової системи охорони здоров'я, автором якої я є, яку прем'єр-міністр Яценюк поклав під сукно, під сукно, а потім відкликав пан Квіташвілі і насправді почав займатися е, лобіюванням і розкраданням закладів охорони здоров'я.
Нова медицина має бути бюджетно-страховою, громадсько чи суспільно активною, тобто управлятиме нею не тільки міністерство і департаменти охорони здоров'я, але й професійні спільноти, лікарі, медичні сестри, фармацевти, вважає Олег Мусій.
Якщо ми приймемо відповідне законодавство з введенням його з сімнадцятого вісімнадцятого, наприклад, страхова медицина, і з дев'ятнадцятого це громадське здоров'я, то є шанси через п'ять років вже отримати і відчути як заробітну плату лікарям достойну, така, яка є в цивілізованих країнах, також і самому населенню про те, що дбають про його здоров'я.
Народний контроль – це нова політична сила, яка ґрунтується на ідеалах Революції Гідності, зазначив координатор медичної служби Євромайдану. Олег Мусій переконаний, до влади мають прийти чесні і відкриті люди із незаплямованим минулим.
Це якби такий принциповий підхід до підбору кадрів, умовно кажучи. Це об'єднання після майданівських сил.
Зустрілися з медиками і представники команди народного контролю на Прикарпатті. Андрій Корнієнко, кандидат на посаду міського голови від цієї політичної сили, наголосив, що найбільше представники лікувальної галузі потерпають від невиконання законів.
Стосовно фінансування, то повторюю, в місті Івано-Франківську є достатня сума коштів, збирається в міському бюджеті для того, щоб забезпечити якісне існування і якісну роботу працівників закладів медицини в місті Івано-Франківську.
Команда народного контролю разом із народним депутатом України Олегом Мусієм також зустрілась із медиками Івано-Франківської міської клінічної лікарні та Коломийської центральної лікарні. Активісти переконані, медичну галузь треба змінювати та реформувати уже сьогодні.